Є, бачиш, ти переживав.
О, Федя на місці.
Є, все. Повержка, Дойкуц є, бачиш, канцелярія.
Романенко Юлія Григорівна, по-моєму, да?
Це, це, зараз.
Це
Федір, Федір Адамович сидить, от ще все.
Головне, що Інна. Добре. Інна, бачиш?
А чує? А це хто то справа?
Е, Інна?
То справа
Де Інна?
Роман.
Ти якась молода.
Да, вона така є. Ірина.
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 О, ще хтось включився.
А, той я.
А, то Тойкутська селищна рада. Все це.
Нам треба Романенко Юлія.
Оце вона не чорна.
Виключіть звук, Петро.
Це Інна Петрівна.
Де Інна Петрівна?
А вона з Романом.
Виріщую трохи.
А, ну, ну. Ця людина.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий день, Ковельський СЛАП чує і бачить.
Дякую.
Коваль теж чує, той кут, той кут чує вас.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Є. Ковельське спеціалізоване лісогосподарське товариство «ТУР». Головний лісничий Воробей Віктор Вячеславович.
Дякую. Я тут є такі громадськості, підтвердіть мені, будь ласка. Бачу сільські ради, старостинський округ. Представники громадськості. Є на слуханнях?
Так, є. Є Поворська громада.
Є. Дякую. Дякую.
Велицьку громаду чуєте, ні?
Тоді можливість... Да, да, я бачу, бачу всіх, всі громади, бачу. Ем, давайте дамо ще можливість хвилин п'ять під'єднатися ще представникам громадськості. Можливо, хтось почав це робити тільки зараз, через якісь технічні негаразди не виходить. І через п'ять хвилин будемо розпочинати наші слухання. Хочу всіх, всіх попросити виключити мікрофони, тому що в нас вже йде запис. Запис потім буде оприлюднений і на YouTube-каналі Міндовкілля, і в реєстрі посилання, ну, щоб ваші особисті розмови не фіксувалися на е, відео. Дякую. Через п'ять хвилин починаємо.
Що ви нас не, не відповіли? Ні. Ні, нас не чує. Ми її чуємо.
А це ви знову нарада чи не знову?
Ні, от іменно, що Сідайте.
Тобто, ви Та ні, я, я не буду сидіти, бо я просто дзвонять, просто там військкоматом не проблем, це є ці. Я так побуду вам за компанію, якщо буду. Машина виїхати. Там один чоловік хворий поїхав військкомат, хоче допомогти трохи.
Мгм.
А, Отже, доброго ранку ще раз. Сподіваюся, всі підключилися, хто хотів. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля Ковельським спеціалізованим лісогосподарським приватним акціонерним товариством «ТУР» стосовно планованої діяльності, що передбачає спеціальне використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та рубок формування та оздоровлення лісів на території Ковельського спеціалізованого лісогосподарського приватного акціонерного товариства «ТУР». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з березня, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладено у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята Відповідно пункту вісімнадцять закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. А, окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. А також хочу звернути вашу увагу, що м, якщо у місті, де ви знаходитесь, буде оголошено повітряну тривогу, ви маєте подбати про свою безпеку, перейти в безпечне місце або в укриття. А, у такому разі я вас попрошу включити мікрофон, озвучити, що у вас оголошено повітряну тривогу. Ми дочекаємось, поки ви перейдете в безпечне місце, та будемо продовжувати наші слухання. Отже, давайте безпосередньо перейдемо до планованої діяльності. Метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності Ковельського спеціалізованого лісогосподарського приватного акціонерного товариства «ТУР», що передбачає спеціальне використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та рубок формування та оздоровлення лісів на території Ковельського спеціалізованого лісогосподарського приватного акціонерного товариства «ТУР». Отже, коротко розкажу про хід даної процедури. восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року суб'єктам господарювання через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля було розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля шляхом завантаження повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Зауважень до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, в період дії громадського обговорення до Міндовкілля не надходило. двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у єдиному реєстрі було розміщено звіт з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Звіт з О В Д безпосередньо описує вплив планованої діяльності на довкілля. Тривалість громадського обговорення становитиме двадцять п'ять робочих днів та триватиме по двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Повідомлення та оголошення розміщені відповідно до вимог закону, місця розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля вказані у пункті номер дев'ять оголошень. Отже, я оголошую регламент нашої роботи. десять-п'ятнадцять хвилин ми надамо представнику замовника з метою представлення своєї планованої діяльності, а потім почнуться обговорення у форматі питання, зауваження, пропозиції від громадськості, відповідь від суб'єкта господарювання. Усі зауваження та пропозиції, надані на цих громадських слуханнях, будуть враховані. Ви маєте можливість надавати зауваження усно або шляхом надсилання текстових повідомлень в чаті. Усі надані пропозиції та зауваження будуть зафіксовані в протоколі громадських слухань. Ви можете висловлювати будь-які зауваження та пропозиції та задавати запитання суб'єкту господарювання. Якщо суб'єкт господарювання зможе вам надати відповідь, він це зробить одразу під час громадських слухань. Якщо ж суб'єкт господарювання не зможе надати відповідь на поставлене запитання під час громадських слухань, він може, він може зробити це письмово у визначений законодавством термін, а саме п'ять робочих днів з дня проведення громадських слухань.
У такому разі я попрошу громадськість, яка не отримає відповіді на свої запитання під час громадських слухань, зафіксувати ці запитання в чаті, а також обов'язково зафіксувати адресу електронну або поштову, на яку суб'єкт господарювання зможе вам надати письмові відповіді. Крім того, я хочу звернути вашу увагу на те, що під час даних громадських слухань не приймається жодних рішень щодо видачі або відмови у видачі висновків та пересування у процедурі оцінки впливу на довкілля проводяться з метою ефективного інформування громадськості та врахування усіх зауважень та пропозицій до планованої діяльності. Отже, відповідно до порядку денного, я надаю слово представникам суб'єкта господарювання. Включайте, будь ласка, мікрофон, представляйтесь і починайте вашу доповідь.
Дякую. Головний лісничий Ковельського села ТУР Воробей Віктор Вячеславович. Пропонується наступна доповідь. Ковельське спеціалізоване лісогосподарське приватне акціонерне товариство ТУР розташоване в центральній частині Волинської області на території Ковельського адміністративного району. Планова діяльність, а саме проведення рубок головного користування з подальшим лісовідновленням, буде здійснюватись в межах Ковельського адміністративного району Волинської області на території лісового фонду Ковельського спеціалізованого лісогосподарського приватного акціонерного товариства ТУР в межах структурних підрозділів Голобське, Зарічанське, Зеленське, Підрізьке, Поворське та Стеблівське лісництво. Площа лісового фонду Ковельського спеціалізованого лісогосподарського приватного акціонерного товариства ТУР відповідно до нового базового лісопорядкування складає тридцять тисяч шістсот шістдесят і чотири десятих гектара, з яких лісових земель до лісових земель належить двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят сім і чотири десятих гектара, в тому числі двадцять сім тисяч триста дев'яносто п'ять і дев'ять десятих гектара вкриті лісовою рослинністю лісові ділянки, з них лісові культури шість тисяч шістсот дев'яносто і дев'ять десятих гектара або двадцять п'ять і п'ять десятих процента. Загальна площа Ковельського села ТУР розділена на шість лісництв. Лісопорядкування виявлено експлуатаційний фонд на площі шість тисяч сто сімдесят чотири і чотири десятих гектара із тоборним запасом один мільйон чотириста двадцять три і дев'ять сотих тисяч метрів кубічних. На весь проєктний період проєктується суцільний спосіб рубки у відповідності до правил рубок головного користування України. Приймаючи розрахункову лісосіку, лісопорядкування керувалось принципом забезпечення невиснажливого і рівномірного користування лісовими ресурсами, збереженням умов відтворення високопродуктивних стійких насаджень, їх екологічних та інших корисних властивостей. На найближчі десять років відтворення лісів проєктується здійснити шляхом лісовідновлення на невкритих лісовою рослинністю лісових ділянках, рідколісся, згарища загиблі культури, на зрубах ревізійного періоду, а також шляхом лісорозведення на невкритих лісовою рослинністю лісових ділянках, галявинах.
Із загальної площі невкритих лісовою рослинністю лісових ділянок і лісосік проєктного періоду п'ять тисяч дев'яносто три цілих три десятих гектара потребують лісовідновлення три тисячі триста вісімдесят два цілих сім десятих гектара, в тому числі враховано площу лісовідновлення на ділянках рубок головного користування в межах проєктного періоду, яка дорівнює площі дев'яти річних лісосік. Решту площі рекомендується освоїти і перевести вкриті лісовою рослинністю лісові ділянки. Альтернативи запланованої ділянці для Ковельського СЛА ТУР розглядалися до затвердження матеріалів базового лісовпорядкування. На технічних нарадах, першій і другій лісопорядній нараді та перед погодженням планів заходів з поліпшення санітарного стану лісів. При описі поточного стану довкілля були отримані такі результати. Кліматичні фактори. Клімат розташування Ковельського СЛА ТУР помірно континентальний. У зв'язку з рівнинним характером поверхні Волинської області на території планової діяльності не спостерігається значних контрастів у розподілі по території температур повітря. Атмосферне забруднення. Потенційними технологічними процесами, що можуть впливати на атмосферне повітря при провадженні планової діяльності є різання деревини бензопилами, переміщення деревини автотранспортом. Потенційними джерелами впливу на довкілля при провадженні планової діяльності є бензопили, вантажні автомобілі, трактори, від яких в атмосферне повітря надходять забруднюючі речовини. Згідно наведених даних у розділі один та три звіту, перевищень фонових концентрацій над гранично допустимими концентраціями не спостерігається. Стан атмосферного повітря задовільний. Водні об'єкти і водні ресурси. Лісгосп розташований на території басейну річки Прип'ять, річки Турії, Стохід, Рудка та інші, що розташовані в зоні діяльності лісгоспу, в основному протікають між лісовими масивами. При проведенні робіт на лісосіках негативний вплив на водні об'єкти відсутній. Забруднення та засмічення водних ресурсів не відбувається, не здійснюється виснаження водних ресурсів або погіршення якості вод. Надходження в водне середовище забруднюючих речовин відсутнє. Порушення гідродинамічного режиму поверхневих вод та підземних не відбувається. Вплив на гідрологічний та гідрохімічний стан поверхневих вод відсутній. Для оцінки лісогосподарської діяльності були вибрані ділянки, де були відібрані проби та проведені хімічні та фізико-хімічні аналізи поверхневих вод. За аналізом показників проб поверхневих вод встановлено, що всі річки, які протікають на даній території, відповідають умовам, за яких відсутні антропогенні впливи. Ґрунтові умови. Ґрунтовий покрив досліджуваної зони представлений дерново-підзолистими ґрунтами, інколи дерновими ґрунтами, торфовища і лучними ґрунтами. На території товариства не виявлено явних пошкоджень ґрунтового покриву та проявів деградаційних процесів, обумовлених веденням лісогосподарських робіт. Раціональне ведення лісогосподарської діяльності, у тому числі рубки різного призначення, не заподіюють негативного впливу на довкілля.
Флора, фауна, біорізноманіття. Територія Ковельського СЛАТУР належить до мішаних лісів Українського Західного Полісся. В межах Ковельського СЛАТУР переважають соснові ліси, що представлені основними типами суборів Волинського Полісся. Розташування соснових лісів у межах господарства пов'язане насамперед із рельєфом і гідрологічним режимом. Оскільки усі знахідки видів біоті Червоної книги зареєстровані за межами ділянок рубоголовного користування, то вплив планової діяльності очікується на нейтральному рівні. В результаті натурних обстежень Ковельського СЛАТУР не виявлено рідкісних лісових рослинних угрупувань, які перебувають під загрозою зникнення і внесені до Зеленої книги України редакції двадцятого року. Територія Ковельського СЛАТУР містить два об'єкти Природно-заповідного фонду України. Досліджено територію екологічної мережі та смарагдової мережі у межах лісового господарства. В межах лісового господарства всі виявлені червонокнижні види та угрупування охороняються. При виявленні безпосередньо на території планової діяльності лісосіка об'єктів рослинного світу, занесених до, до Червоної книги та Зеленої книги України, підприємство забезпечить їх охорону та відтворення відповідно до вимог чинного законодавства, в тому числі вимог закону України про Червону книгу України та положення про Зелену книгу України. Історико-культурна спадщина. Згідно з надісланими матеріалами Управління культури Волинської обласної державної адміністрації, об'єкти культурної спадщини в місцях проведення планової діяльності відсутні. При реалізації прийнятого варіанту планової діяльності оцінюється вплив на здоров'я населення, рослинний і тваринний світ, ґрунти, матеріальні об'єкти, включаються архітектурну, археологічну та культурну спадщину. За результатами оцінки можливі наступні ймовірні впливи на довкілля. Здоров'я населення. Допустимий вплив. Виконані розрахунки розсіювання забруднюючих речовин в атмосферному повітрі показали, що максимальні приземні концентрації забруднюючих речовин на межі нормативної санітарної зони підприємства та найближчій житловій забудові не перевищують гранично допустимої концентрації, що відповідає санітарним та екологічним вимогам. Розрахунковий неканцерогенний ризик для здоров'я населення при впливі забруднюючих речовин, що викидаються джерелами викидів підприємства, є допустимим. Ймовірність виникнення шкідливих ефектів населення надзвичайно мала. Соціальний ризик оцінюється як прийнятний. Джерелами шуму є технологічне обладнання, а також автотранспорт. Розрахункові еквіваленти рівнів шуму підприємства складають сорок одна ціла вісім десятих децибелів при одночасній роботі обладнання. Фауна, флора, біорізноманіття. Вплив незначний. Вплив на фауну виникне за рахунок присутності людей на технологічних майданчиках. Під час здійснення планової діяльності не відбудуться невідворотні зміни, а саме виснаження і деградація складу домінуючих рослинних угрупувань і фауністичних комплексів. Ґрунт. Вплив планової діяльності на ґрунт екологічно допустимий. Незначне порушення лісової підстилки під час вивезення та трелювання деревини. Розробку родючого шару ґрунту не передбачається. Вода.
Лісові ділянки, смуги лісів Ковельського СЛА «ТУР» уздовж берегів річок, навколо озер, водоймищ та інших водних об'єктів виділені з категорії експлуатаційних лісів за нормативами згідно з постановою Кабінету міністрів України про затвердження порядку поділу лісів на категорії та виділення особливо захисних ділянок від шістнадцятого травня дві тисячі сьомого року номер сімсот тридцять три та віднесення до категорії захисних лісів. Враховуючи зазначене та при дотриманні вимог чинного природного законодавства під час провадження планової діяльності, вплив планової діяльності на водні ресурси можливо характеризувати як незначний. Атмосферне повітря. Відповідно до розрахунків, вплив від планової діяльності екологічно допустимий. Концентрації забруднюючих речовин не перевищуватиме встановлені норми згідно з наказом Міністерства охорони навколишнього природного середовища України номер триста дев'ять від двадцять сьомого червня дві тисячі шостого року про затвердження нормативів гранично допустимих викидів забруднюючих речовин зі стаціонарних джерел. Клімат та мікроклімат. Змін мікроклімату в результаті планової діяльності не очікується, оскільки в результаті експлуатації лісів відсутні значні виділення теплоти, інертних газів, вологи. Особливості кліматичних умов, які сприяють зростанню інтенсивності впливу планової діяльності на навколишнє середовище, відсутні. Матеріальні об'єкти, включаючи архітектурну, археологічну та культурну спадщину, негативних впливів не передбачається. Соціально-економічні умови, позитивний вплив. Найбільш важливим із соціально-економічних факторів є поповнення місцевого бюджету, поліпшення загальної соціально-економічної ситуації в районі, забезпечення сировиною галузь будівництва, переробки, місцеве населення паливом, зайнятість місцевого населення та працівників. Враховуючи результати оцінки впливу на довкілля під час провадження планової діяльності, Ковельський СЛА «ТУР» передбачена програма моніторингу та контролю щодо впливу на довкілля та здоров'я населення, яка здійснюється з метою зниження шкідливого впливу робіт на навколишнє природне середовище, забезпечення безпечного ведення робіт та охорони надр через інформаційне забезпечення управління в області раціонального та комплексного використання мінеральних ресурсів, охорони навколишнього природного середовища та промислової, промислової безпеки робіт. Дякую, доповідь закінчено.
Дякую представникам суб'єкта господарювання за вашу доповідь. Тепер, відповідно до порядку денного, я звертаюсь до представників громадськості. Чи є у вас запитання, зауваження, пропозиції до суб'єкта господарювання щодо діяльності, яку він сьогодні представляє? Будь ласка, можете включати мікрофони, можете писати в чаті. Я бачу, що Велицька сільська рада тримає руку. Ви хочете висловитися, бо вона у вас просто піднята рука в переліку. В переліку учасників я бачу підняту руку. Будь ласка, Велицька сільська рада.
Так, доброго дня.
Хоче висловитись?
Можливо, Велицька сільська рада не хоче розмовляти, так?
Добре.
Не хоче висловлюватися. Тоді хотілося б сказати від Поворської громади.
Давайте.
Так, у нас до, до складу ТУР нашого немає ніяких зауважень, заперечень щодо впливу на довкілля, щодо їхньої діяльності.
Будь ласка.
Дякуємо.
Дякую. Дякую за вашу позицію, за ваш коментар. Я хочу одразу зачитати в чаті, в нас писала Надія Петрівна Бруса, Люблинецька територіальна громада, зауваження відсутні до суб'єкта господарювання. Дякую. Отже, чи ще хтось, так, бачу, руку Велицька сільська рада опустили. Отже, ще раз звертаюсь до громадськості, чи є ще у когось зауваження, запитання, пропозиції до суб'єкта господарювання? Можете озвучувати, можете писати в чат. В чаті, крім Надії Петрівни, ніхто більше не відписувався. А, ну, якщо ні у кого більше немає запитань, зауважень, пропозицій, коментарів, то тоді я пропоную підбивати підсумки наших сьогоднішніх громадських слухань. На десяту годину двадцять п'ять хвилин на громадських слуханнях присутні десятеро учасників. Серед них є представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, є представники суб'єкта господарювання, а також є представники громадськості. Ми почули думку громадськості, коментарі, зауважень, пропозицій не було озвучено, запитань також, отже, відповіді не потребуються від суб'єкта господарювання. Хочу звернути ще раз вашу увагу, що громадське обговорення даної планованої діяльності триватиме по двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Протягом цього часу всі зацікавлені особи можуть вже надавати безпосередньо до Міндовкілля зауваження та пропозиції до планованої діяльності. Хід наших громадських слухань буде зафіксовано в протоколі, і протоколи відеозапис будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відтак, ми закриваємо громадські слухання Ковельського спеціалізованого лісогосподарського приватного акціонерного товариства «ТУР» стосовно планованої діяльності, що передбачає спеціальне використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та рубок формування та оздоровлення лісів на території Ковельського спеціалізованого лісогосподарського приватного акціонерного товариства «ТУР» та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо навзаєм.
До побачення.
Дякую. До побачення. До побачення.
Мікрофончик включено.
До побачення.
Так.